Знаючи історію трошки з Ukraїnerом, давай, ну от розкажи ще трошки, будь ласка, про те, як ти, про твій шлях з подкастами, тому що зараз це набирає обертів, всі вже, ну, з багатьох сторін чутно про подкасти, якісь на такі теми, на такі теми.
Правда.
Ну, реально, це якийсь бум, мені здається, зараз <laughs> на нас наступає. Але, е, скажімо так, ти робила подкасти ще до того, як це було мейнстрімом, да?
Ну, я б не знаю, я б тут посперечалася, бо коли я робила свій перший подкаст на The Ukrainians, який називається «Роби добре», це подкаст про волонтерство і про людей, які займаються волонтерством, відомі і невідомі люди. Спілкувалася як і з інфлюенсерами відомими, там Педан, Притула, Соколова, так і людьми, які там є менш відомими, але вони волонтерили, наприклад, виїжджали за кордон і волонтерили в інших країнах, або десь тут на місцях. А хтось заснував українську волонтерську спілку, тобто по-різному, різні люди. От, тому, коли я запускала цей подкаст, то це було вже, здається, два роки тому, мені вже тоді здавалося, що бум подкастів, і всі їх роблять.
Mm.
Але, походу, не всі їх слухали. Ну, <laughs> є таке, на жаль, типу, серед людей, коли спочатку кріейтори запускають, всі щось роблять, це мало помічають, потім проходить час, і всі такі, о, в нас, виявляється, були українські подкасти, м-м, їх можна слухати.
Всі. Так, так. Це,
От, але, ну, це прикольно, і я за це дуже рада, особливо, що ти це помітила. Бо іноді, коли ти тусуєшся в своїй бульбашці, тобі здається, що, ну, не всі чули, не всі знали, не всі слухають подкасти.
ну, я скажу чесно, я, я слухала багато англомовних подкастів, і це було десь у мене от кілька років, ну, може, чотири роки тому десь так почала я.
О, круто.
І зараз я такі українські подкасти я дуже мало чула, я декілька якихось випусків конкретних людей чи про конкретні теми я слухала, але я думаю, що це цікавий напрямок саме обрати собі якісь подкасти на послухати. До речі, можливо, ти одразу можеш порадити якісь <laughs> цікаві, за якими ти слідкуєш українськими подкастерами?
Я насправді дуже рада, що зараз є стільки українських подкастів, що кожен може знайти щось собі, тому що два роки тому, мені здається, найбільше було подкастів про психологію і про секс. Це, ну, типу, люди робили те, що слухали, правда.
Mm.
Ну, і були такі, що менш слухали. Зараз є багато класних подкастів на тему культури, на кра-, на тему навіть вивчення англійської мови, на тему постсовкової реальності. Але насправді те, що я слухаю, можу так порадити, бо
Так.
Так, ну звісно, от саме те, що тебе цікавить, да, які це, до речі, це е, така цікава техніка, зараз я, ну, дуже швидко, вибач, скажу.
Таке, та. Ем, я, та, е, я <laughs> Та-та.
Я така навіть десь я підгледіла, така техніка, що якщо ви не можете зрозуміти, от, що насправді вам цікаво, то подивіться, на кого ви підписані в Ютубі, на які подкасти ви слухаєте. Я не думаю, ну, я не знаю, чи це проблема для тебе зрозуміти, що ти хочеш, але цікаво все одно, знаєш, які подкасти ти слухаєш.
Угу. А, ну, в мене насправді ця штука не зовсім так працює, бо я часто підписуюсь, от бачу, новий подкаст з'являється, я зразу підписуюсь, щоб потім його послухати. В мене є така штука, але це, типу, знаєш, це вже профдеформація, типу, все треба до себе.
Це професійне. <laughs>
<laughs> Да. От, е, те, що я слухаю постійно, навіть зараз е, гляну швиденько, з таких, що прям зберігаю, бо через світло плюс подкастів, що можна вигрузити собі. А я є таким фанатом давнього вже подкасту. Оцей подкаст якраз робили тоді, коли це ще не було мейнстрімом, це «Радіо Скорбота», мій улюблений Василь Колісник. Рекомендую всім. Там класні записи ще й з попередніх років. Вони є дуже різними від пабу «Депресія», де збираються троє людей і говорять на різні теми, троє-четверо людей. От, до, наприклад, мого улюбленого сезону, це коли вони зібрали листи відомих людей і невідомих людей, і вони буквально склали історії, наприклад, там листи про кохання або листи, які ніколи не дійшли до своїх адресатів. І це було дуже щемко, чуйно і дуже нестандартно, як для того, що роблять в подкастах. Це не просто була розмова. От, ну і паралельно там ще можна знайти для себе е, спілкування з якимись людьми відомими. Там дуже прикольна є розмова з Андрієм Хливнюком. Хто любить бумбокс, то рекомендую. От, паралельно я б дуже рекомендувала звернути увагу на таку як подкаст продакшн, є iZone Media, і вони роблять різні подкасти на різні тематики. От, е, досить в тему сьогодні це є подкаст «Бруд і кров». Він для тих людей, які люблять заглиблюватися в історії. Це був подкаст про війну, запускався, як, але про війни ще до повномасштабного, тобто вони так почали розповідати про інші війни, а потім підключилися вже до нас. Але там можна почути різні історії, не тільки важкі сумні репортажі, там, а й, наприклад, дуже прикольний останній епізод, сьомий в них нещодавно вийшов, про мистецтво. Мистецтво і культура під час війни. Як кінорежисери, люди, які організовували виставки з фотографій, як вони зараз адаптуються до сучасних умов. І, думаю, ще один, який вам теж точно пораджу.
Ну, фронтову Полтаву, думають, всі слухають, або багато хто слухає. Після початку повномасштабної в Твіттері всі сиділи її і слухали. От, і ще дуже прикольно мені подобається «Мінкульт Привіт». Це від Нарімана Алієва, режисера відомого фільму «Додому». Я не знаю, як я це вислуховую дві години розмови людей, але, блін, воно цікаво. І там настільки прості і відкриті розмови, що ти можеш поставити собі телефон на кухню і дві години на фоні мати класну розмову. Там якраз останнє слухала розмову з Максом Щербиною, і я така, ну, клас. Можна мати цей ефект в подкасті, це, мені здається, найбільш крутий ефект, який можна досягти, коли між інтерв'юером і гостем стирається оцей кордон питання-відповідь, і вони, чуваки, просто розслабляються і говорять на будь-які довільні теми.